Всім привіт, нескореним, незламним, ми з України. Запрошую вас прийняти участь ще в одному зборі. У вас буде можливість виграти авто Audi Long A8, якось так ось воно називається. Я залишу всі посилання і ви зможете пройти і подивитись. Мінімальний внесок – це 500 гривень.
Мої вам найщиріші вітанечка. Справа від мене стоїть мотивація прийняти участь в нашому великому зборі розіграші. За короткий проміжок часу, відколи він триває, ми вже зібрали чималу суму і продовжуємо її збирати кожен день. Також встигли закрити терміновий збір на автівку мінометному підрозділу. Продовжуємо збирати на квадроцикли та дрони, котрі вкрай необхідні під Роботино. Умови розіграшу дуже прості. Ви вносите донат на банку кратний 500 гривням. 5 тисяч гривень автоматично монобанком розподіляться на 10 шансів отримати Audi. Чим швидше ми закриємо цей збір, тим швидше техніка почне працювати.
Також автор допомагає, ну, автор автомобіля, власник автомобіля, автор збору, він допомагає військовим. Під цей збір закладено допомога військовим, придбання квадроциклів, автівок і дронів. Тобто, задонативши 500 гривень, ви можете виграти автомобіль. Автомобільчик класний, я залишу всі посилання, і ви зможете пройти і подивитись, і приймайте участь обов'язково. Бо таких людей, які вирішують допомагати, треба обов'язково підтримувати. Про військових забувати не можна. У нас дуже таке нелегке сьогодення. Ракети летять, і ми з цим не можемо нічого зробити. І, як бачите, густо часто вони достигають своїх цілей. Цілі – це ми, звичайні цивільні люди. Дуже ми страждаємо від цього, ніхто від цього не застрахований. Ми не можемо їх зупинити руками. Єдине, у нас які бажання? По-перше, це перемога. По-друге, це вижити, <laughs> якось залишитись живими, не піймати цю ракету. І по-третє, щоб всі ці ракети повернулись туди, звідки їх випустили. Всі до одної. Щоб ті люди за поребриком відчули весь той біль, весь цей жах, який відчуваємо ми кожного дня. А те, що ми нескорені незламні, ну, у нас є купа прикладів. Коли 29 грудня, да, був такий повномасштабний обстріл, до мене повинна була жіночка приїхати за мандаринчиком. Що летять ракети, страшно. Ну, як би ми там не хорохорились, як би ми тут не вийожувались, що ми такі офігенні, нам все одно страшно. Бо це такий викид адреналину, особливо коли ці вибухи поруч з тобою, ти це відчуваєш і розумієш, що зараз буде комусь горе, а ти допомогти нічим не можеш. Ну, абсолютно нічим, ми якби безсилі проти цієї такої напасті. От, і я пишу там, вас чекати чи не чекати. Вони спитали, як у мене справи, кажу, ну, нормально, все ціле. Ну, тоді ми збираємось. Тобто ракети летять, людина їде за мандарином.
Ну, це наше життя і нам його проживати. Я дуже сподіваюся, що якийсь мій донатик, він буде таким, знаєте, значущим. Куплять якийсь дрончик, куплять якусь автівочку, яка впливає на хід історії, і вся ця нечисть, ці потвори, вони будуть знищені і заберуться з нашої землі. А якщо я виживу, доживу до перемоги, <laughs> автівка мене не дуже цікавить, мене цікавлять гроші, скільки вона може коштувати. Бо я планую придбати сусідню ділянку і побудувати ще теплицю. Я ще хочу побудувати курника. До речі, завести курей я можу у зятя, але він дуже впирається. Вони придбали собі дом, будинок, і в них є сарайчик, де треба зробити тільки вигул. А він не хоче. Тож підтримайте мене там от в коментарях, щоб зять погодився завести курочок у них. Бо я поки будувати нічого не можу. <laughs> А раптом я виграю автомобіль, то ви станете свідками, як я вже весною вигортаю сусідню ділянку і планую там теплицю. Ні, ви в будь-якому випадку станете свідками, я вам обов'язково це покажу, бо збираюсь жити год так до 80. А мені зараз тільки 39. Ну так вже сталося, що мені кілька років поспіль 39. І ще років 5 мені буде 39. От ви обов'язково станете свідками, але якщо автомобіль мені не дістанеться, то треба трошки більше часу. Я обов'язково ще розширю своє королівство цитрусове екзотичне. От, тобто це наше життя, да, і нам його жити, і нам не буде соромно дивитися в очі людям, які там захищають наші дупи, які в теплі знаходяться. Да? Ми маємо можливість випити рано каву в теплі в своїх будинках, ми спимо в теплій постелі, а комусь не до комфорту, і хтось там в грязюці, в морозі, в цих окопах. Ну, ви знаєте, в яких умовах знаходяться наші військові. Тож наша допомога важлива, дуже важлива, обов'язково донатьте і приймайте участь у всіх зборах. Тож тримайтеся, обов'язково приймайте участь у зборах. Пощастить, виграєте авто. Не пощастить, наші донати дуже важливі для таких зборів, які проходять дуже довго. Це дрони, автівки, колеса, автомобілі. Такі збори дуже довго тривають, тому що наш людський бюджет, він також не резиновий, він обмежений, але треба допомагати обов'язково. Бо якщо раптом якесь влучання, то якщо кишки не розмотає, да, по сусідніх кришах, головне, щоб тебе з-під завалів витягли в трусах з манікюром і з поголеними пахвами. Ну, щоб так, знаєте, по красоті витягали з-під завалів. Це якщо Трохи завалило насмерть. <laughs> Тож давайте робити все можливе, щоб нас не завалило і щоб як можна менше ракет летіло на наші голови. Всіх обіймаю, цьомаю. Ви якось там тримайтесь. Я не знаю, як, за що, але тримайтесь. Вирощуйте квіточки. Дивіться ролики. З мене класні ролики, з вас донатики, підтримка і перегляди роликів. Також коментуйте обов'язково. І не звертайте увагу на той хейт. Я, мабуть, єдиний блогер, який от по рослинах піддається такому хейту з-за поребрика. Їх було у мене багато підписників. Так, було багато. І всі, як почали писати всяку фігню, частину я вже поблокувала, ну є ще там деякі проскакують. Не звертайте на них увагу, вони виконують також свою важливу функцію. Вони прокоментували, відос більше з'являється в рекомендаціях і більше потрапляє для переглядів. Я їх потім заблокую. Тобто свою справу вони роблять. Тож обов'язково коментуйте, долучайтесь до зборів. Всі посилання будуть під роликом в описі. Ви можете прийти до власника автомобіля на тік-ток, на ютуб, подивитися, яка та машинка. Вона так класна, але комусь вона треба, комусь вона не треба. Мені треба, наприклад, трошки більший автомобіль, бо коли мені треба відвести мої рослини, то я прошу зятя, ну, такий був випадок, що я попросила про це зятя. Кажу, візьми мою машинку, відвези мій мандаринчик там такому-то адресу. Він приїхав, вигнав мою машинку з гаража, я винесла свій мандаринчик, а він був такий високий, класний. Я вже горщик в пакет поставила, і тут зять відкриває багажник, дивиться на багажник, на рослин, а багажник в моїй автівці високий, великий і чистий. Я кажу, що ти робиш? Мої мандарини не їздять в багажнику, вони їздять на передньому сидінні. Його треба подвинути, якщо рослинка дуже велика, і поставити отам. Тобто така класна машинка, от, яку власник розігрує, а вона, щоб возити свої такі улюблені дупи, десь там возить їх. Мені треба така машинка, щоб я могла не грузити коробочок в багажник багато і везти їх на нову почту, або везти купу мандаринок, кумкватиків, лимончиків з оранжереї. І все це запхати в свій автомобільчик. <laughs> І я це успішно роблю. Повірте, я можу довести любе дерево, любого розміру до себе додому. Ну, або людині відвести. Тож я всіх обіймаю, цьомаю. Тримайтесь, тримайтесь, тримайтесь і донатьте. Залишайте свої коментарі, приймайте участь в розіграші. Всіх обіймаю, цьомаю, комусь та пощастить. Раптом мені. А не пощастить, то Наступного разу пощастить. Все, всіх обіймаю цьому і до нових зустрічей.
Розіграш подарунків від хлопців з підрозділу «Спартан». Збір А8 Лонг триває, і військові хлопці з підрозділу «Спартан» передають вам свої вітання і подарунки. Є прості умови. 3 дні – 15, 16, 17 січня. 3 подарунки за найбільший донат в ці 3 дні. Тобто, одночасно приймаємо участь у добрій справі, приймаємо участь у розіграші А8 та приймаємо участь в розіграші ось цих сувенірів. За найбільший донат ці 3 дні в четвер будемо оголошувати переможця. Поїхали! Всім доброго здоров'ячка від безпосередньо тих хлопців, кому ми передали автівку. Ще раз підкреслюю, в нас нема завдання купити щось, аби хизуватись, аби показушничати. Хлопці, в них сталася така біда, що автівка вибула з ладу і їм терміново була потрібна авто. Тому я про це дізнався, ми закрили їх збір, допомогли максимально швидко придбати нову автівку, щоб автомобіль максимально швидко перейшов до роботи, без бюрократії, без нічого, напряму хлопцям до рук. І найближчими днями ця автівка вже поїде і буде виконувати свої обов'язки. Я вдячний кожному, хто долучається до нашого збору. Це все нормально, що наша мотивація, в більшості з вас мотивація отримати мого А8, це нічого страшного, але ми цим всім робимо добру справу. Тому на одну добру справу на нашому рахунку більше. Хлопців ми відпускаємо працювати, а з вами ми ще поговоримо.
Хочу відразити велику вдячність Антону та його збору та людям, які допомагали в цьому зборі, за те, що ми скоро поїдемо виконувати бойові завдання на авто, які нам поміг придбати Антон.
Чтобы она свои функции выполняла, ездила, мотор работал, колеса крутились, руль крутился.
Я думаю, що багато хто з моїх підписників знає мого кашалотину. Ну, думаю, що майже всі. І ви вже знаєте, що кашалотина в розіграші. Кожен з вас може його отримати. Все чесно, я гарант тої чесності для тих людей, котрі мені довіряють. Це А8 Long 2015 модельного року. Тут нормальна жирна комплектація, тут все працює. Ви знаєте моє відношення до авто. Я вважаю, що це максимально чесно по відношенню до всього, всього в цілому. Маючи таку аудиторію, було б просто Ну, скажімо так, не дуже коректно просто його продати. Тому я вирішив під це все зробити благодійність, добру справу зробити. Кожен з вас може його отримати, але наразі зі всім цим ми можемо зробити з вами добру справу, купивши декілька автівок для ЗСУ, дрони і так далі, те, що нам потрібно. Кожен допомагає як може. Тому і проводимо цей розіграш. Є мінімальна сума, в котру закладена вже мінімум одна автівка. Зберемо більше, буде й більше. Я не хочу розпилюватись на все це і вам багато обіцяти. Просто я збираю ці всі кошти і частину я забираю собі. Я не та людина, я не мільйонер, котра може собі дозволити просто ось так от розкидатись. Ну, на жаль, міг би, зробив би, чесно. Але ось так. Тобто ми збираємо, я чесно забираю свої гроші за це авто, ще частинка йде на технічне, на менеджера, на зйомку, на так далі, там мінімальна сума, і все інше йде на допомогу. Я відкрито це буду показувати, що ми купимо, кому ми це передамо і так далі, і тому подібне. В мене нема за ціль когось з вас обдурити. Я думаю, що багато хто з вас мені вже довіряє, і я неймовірно це ціную. Про це авто ми будемо розказувати вам частесенько, частесенько, щоб ви розуміли і вже звикали, адже хтось з вас по закінченню цього розіграшу на цьому авто від мене і поїде. На зв'язку.